Так, друзі, доброго дня, ми з України. Значить, з одним закінчили, тепер усьо. Зараз заберу. Отака штука під свічки. Будемо пробувати щось робити. Таке схоже. Значить, приступаємо ми до виготовлення нашого світильника на свічках. Значить, зараз будемо малювати ми діаметр. Все просто за допомогою ковальського циркуля. Отака штука. Два отвори через 40 см. Зараз вставляємо в другий отвір ось сюди маркер і робимо коло. Рівне коло в мене вийшло діаметром в районі 80 см. Далі все просто. Беремо квадрат, беремо вилку, беремо таку вилку, лещатка і go to work. От готовий в мене шмат композиції. Далі треба буде його обкручувати полосою 40 мм. Робив як? Робив, ну от, один, от два. Мені потрібно розділити це коло на 8 рівних частин. Значить, згадуємо креслення. Шкільна програма, 10 клас. Я там попередньо трошки чертив, зараз я вам наочно все покажу. Значить, що нам каже геометрія? Якщо ми проведемо лінію пряму через центр кола,
Значить, воно пройде в його центрі і якби по краям. Значить, малюємо пряму лінію. Є. Тепер нам потрібен перпендикуляр. Значить, що робимо? Беремо кутник і знову малюємо лінію. Перпендикулярну тій, що ми щойно провели. Так? Чи не так? Все так. Є. Малюємо лінію, яка проходить також через центр. Є. Значить, далі за допомогою циркуля можна робити. Так, от ми зараз ми поділили коло на 4 рівні частини. Тобто, якщо ми зараз оці лінії між собою з'єднаємо, у нас вийде 4 рівних частини. Хто в школі не навчався або навчався погано, може подумати, що ми зараз пентаграму малюємо. Є. 2. 3. 4.
Є. Коло поділено на 4 рівних частини. Я трошки собі додам, щоб мені було потім видно гарно. Є. Тепер, значить, щоб його поділити на 8 частин, ми будемо використовувати просто лінійку. Беремо ось цю частинку, будь-яку із цих чотирьох. І ділимо пополам.
Всього 56 довжина, значить половина 28.
Є. Беремо ось де 28. Також воно у нас проходить через центр. Тобто ось моя позначка 28. Ось центр. Проводимо пряму по всій довжині нашого кола. Звідси випливає, що у нас автоматично поділилося дві ось цих частинки напополам. Значить, робимо так само з іншою стороною. Тобто тут пополам 28, точку ставимо і проводимо через центр. По всій довжині кола. Отак. Оп. Є. Коло поділено на 8 рівних частин. Тобто, якщо ми зараз з'єднаємо між собою ось ці точки, у нас вийде 8 рівних частин. От я собі їх визначаю також трошки з виходом. Позначаю, щоб мені було видно. Є, ну тут виходу не буде. Не вистачає місця. Є 8 рівних частин.
Тепер між підсвічниками має бути ще малюнок. Тобто ми знову будемо ділити пополам те, що лишилося от від цього відрізка. Так. Що в нас вийшло? Довжина 30,5. 15 сантиметрів і 2,5 міліметра. Так, є. Алгоритм той же. Ставимо і через центр проводимо лінію. Є. Алгоритм такий. Поділене коло на 16 рівних частин. Я собі намалював. Далі, значить, що буду робити? Буду брати і оце коло з квадрату обкручувати полосою 40-ю. Я його попередньо підігнув на машинці своїй для гнуття труб. Далі буду гнути на вилці.
Бачимо зазор. І отак, таким способом до повного завершення кола. Так, значить, дивимося, що вийшло в мене. Далі. Зараз я собі відзначу місця, де в мене мають бути знаходитись загини. От. Ще далі. Зробив я отаку штуку. Дивіться. Це був просто шар. Був просто шар. Я сюди приварив ще один маленький, болгаркою обточив. А тепер так, значить, дивіться. Схоже тако віддалено. Віддалено, наче й схоже. Значить, що роблю? Гну оці от штуки. Гну як? Взяв одну, ось вона, сама перша була. Зігнув отам, на вилці, без жодних спецприспособ. Ось вилка стаціонарна, вилка отака от ручна. Якщо трохи важко йде, то от трошки довша. Все, зігнув одну і далі роблю по ній. Воно недовго. Коли є певний досвід, в принципі, воно гнеться. Ось так виглядає, значить, підняв я оцю центральну палку, прихватив доверху, от, за допомогою кутничка, виставив круг цей в центр, підняв там на, не пам'ятаю, 14 см, приблизно там на око, щоб було трошки схоже з малюнком. От, і працюю. Так. Ось такий вигляд має зараз люстра. Але здорова. А ще скажу чесно, важка, капець. Так, ну що ж, друзі, робота триває. От, потихеньку стає схоже на малюнок, віддалено. Ось ми маємо завитки. Трошки вони якби не зовсім сходяться по вигляду зовнішньому, от, з тими. Але все, що я знайшов, зараз такі реалії. От, що маємо, то маємо. Тому, значить, от є одна. Воно взагалі виглядає Цей завиток ось так. Взагалі не схожий, якщо його сюди приліпити. От. Плюс він мені не дуже підходить по довжині. Значить, що я роблю? Знову ж таки на вилці. Методом нехитрих підганянь. Роблю його трішки довшим. От. Тут трішки менш закрученим. Ну, якось от воно отак має виглядати. Загалом подивитись. Так. На даному етапі має люстра ось такий вигляд. Загалом, поки що мені подобається. Закінчив ось якраз ці штучки. Ну, поки що так. Так. Бачимо, що в мене вийшло. Значить, 8 штук приварені. Поки що ніде я нічого не шліфував. От, все потім. Значить, далі. Далі в мене посередині тут, якщо подивитись на малюнок, оп, тут посередині є така кругла штука. От. Але круглої такої штуки я ніде не знайшов. Тому буде використовуватись ось така квіточка на заклепці. Значить, заклепка власного виробництва робилась отут от на заклепочниці. Сюди вставлю, захочете подивитись, як зробити таку штуку вдома. Ну, отак. Перед тим, як сюди ставити його, я тут загрунтую і тут теж загрунтую. Все, працюємо. Квіти готові по всій довжині. Користуючись нагодою, хочу передати привіт виробникам отаких от зірочок, отаких литих штук, отаких, отаких. Слухайте, бажаю вам, щоб ви далі все, що ви робите, робили з ваших виробів. Ну, неможливо просто, ніякі розміри не сходяться. Блін, ну, то капець, страшне. Ці також всі, кожна різної довжини, хоча, ну, з однієї партії.
Крик душі. Коротше, загалом так. От. Тут ще вже висохла фарба, все воно вже остило. Зі зворотньої сторони виглядає. Видно вам там, як там воно виглядає. От так просто заварено і зашліфовано. Ну все, на сьогодні, мабуть, закінчу. Колись продовжимо. Ну що ж, значить, продовжимо роботу. Вчора поночі я тут накував отаких от штук. <laughs> Якби зробив одну. От. І зробив ще, ну, підготував пластини. Загалом треба все позварювати. Тобто, от, робив поночі, тому не знімав абсолютно нічого. Значить, що ще? Попросили мене зробити ще підвіс. От буде підвіс на 4 шурупа. Гачок. Тобто, якось так я його зварю. От, покажу. І ще я вчора накував близько метра хомутів. От видно, да? Значить, хомути буду ставити сюди і сюди. Так, друзі. От, ви ж в курсі всі, да, про ініціативу та ініціатора. От, мені довелося перевірити це на власних руках. Виявилося, що він досить товстий, цей хомут. Місця для удару немає, щоб його загнути на холодну. А на гарячу я не можу, бо в мене немає різака. А звичайною тою горілочкою маленькою, ну, воно не прогріває, бо він досить товстий. Давайте я вам покажу. Тут гарних 5 мм товщини є, і він от, ну, не дуже хоче робити фок. Це я, до речі, мусив ще доковувати, бо трошки не вистачило того метра. Значить, з двох кусків я його варив. З двох кусків. Деякі там з одного мучився на горні, але потім до мене дійшло з двох шматків, тобто два рази зігнув, тут приварив, там приварив, зараз буду чистити. З горем пополам ось цю накрутив, накрутив, прихватив. Все на прихваточках. От, зараз візьму болгарку, візьму гравер і буду чистити, бо ну, а як по-другому? Все, до праці. Так, ніч на дворі, як завжди. Значить, дивимось сюди. Отут Є така цікава штука. От я щось на кшталт підготував. Дивимось. Видно вам? З четвірки. Гнути вирішив не гнути. От, тут по місцю я його пришпандьорив. Отак от. О. Є. Воно мені сюди стає. Дивимось уважно. Цей і цей шматок вирізав. Це просто по місцю обварив 20-ю полосою. Ну, отак от треба повторити ще 7 разів. Так. Поробив я ці штучки. 8 штук садив на заклепки, нічого не варив. От, тепер чіпляю, як воно, пластинку під свічку. Відріжу тут 3 см, вставлю і буду обварювати. По результату покажу. Ну що ж, якось так от у мене вийшло. Не знаю, наскільки вдало, наскільки ні. Виглядає досить таки гарно. Зараз, <laughs> блін, в TikTok знімав. Зараз знов запалю, загашу світло, подивитись. Ну все, лишилось фарбування. Тільки спочатку потрібно буде погрунтувати. Я його знежирив все. От, одягнув ланцюг. Ланцюг буде метр, просто я його так підвісив, аби воно мені за цього імпровізованого стола не чіплялося. От. Нарешті я таки його домучив. От, ланцюг тут нез'ємний, зверху на гачку з'ємний. Все, зараз запалю, покажу. І далі вже, напевно, готовий результат. Ось як воно горить. Рубаємо світло. Ну, наче і нічого.
Наче і нічого. Ну, поки що так. Так. Пофарбував ланцюг. Пофарбував, погрунтував. Господи. Важке воно в ґрунтуванні. От. І підставку також погрунтував. Все. Ніч на дворі. Ну, якось так. Так, ну що, давайте глянемо ще. Готове пофарбоване, погрунтоване. От, майже підсохло. Такий вигляд воно має. Гачок. Трошки я йому підігнув його. От. Так що, отак. Ну все, не знаю, чи патина буде. Якщо буде, покажу. Якщо не буде, значить показувати не буду. Ну, такий вигляд. Ну все, готово. На все добре. Дякую за увагу. Ну і ми переможемо. Все буде Україна.